Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас восьме жовтня. Ми сьогодні трошки пізніше приїхали, але ринок був більшим, ніж зазвичай, тому встигли багато автомобілів для вас зазняти. Е, нагадую, що ми знімаємо автомобілі в чотирьох рубриках зазвичай. Перше – це буси і чобітки, <clears throat> потім кросовери, також сімейні автомобілі і седани, універсали і хетчбек. Якщо вам потрібен якийсь автомобіль, ви собі відкриваєте в наших відео відповідний ринок, який вас цікавить, і рубрику, наприклад, кросовери, і шукаєте ті автомобілі, які вас цікавлять. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом із командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Також не забувайте підписуватись, активовувати дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Віто сто шістнадцять в довгій базі, дванадцятий рік, двадцять дві тисячі, два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Контакти до власника є. Колір коричневий металік. Так, показую, так він виглядає в салоні. Максимально, щоб було вам видно стан. Автоматична коробка передач, є Bluetooth до телефона, підключитись, є підігріви сидінь. Так, є люк. Так, є дві бокові розсувні дверки. Тут п'ять сидінь. Так, ще показую по колу. Зараз я закрию. Так, є фаркоп і парктроніки. Opel Movano. Так, тринадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і три дизель, вісім плюс один пасажир, механічна коробка, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг. Контакти бачите, так, є тріщина по лобовому. Авто зачинене. Тому показую ось так, є кондиціонер, там видно не буде. Тому уточнюйте у власника все по телефону.
Т п'ять, коротка база, шостий рік, вісім дев'ятсот ціна, буде ще торг по машині, два і п'ять дизельний двигун на автоматичній коробці передач. триста сімдесят тисяч пробіг, контакти є тут. Так, комбінований салон, сонечко засвітлює, є кондиціонер, автоматична коробка. Так, тут два сидіння і тут диванчик, три сидіння ще. Так, є фаркоп. Рено Трафік, коротка база, чотирнадцятий рік, тринадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель на механіці, вісім плюс один пасажир, є кондиціонер, сто п'ятнадцять тисяч, чотириста тисяч пробіг, сто п'ятнадцять кінських сил, перепрошую. Тут є контакти до власника. Зараз глянемо. Зачинений. Глянемо з тої сторони, зараз будемо щось бачити, напевно. Так, шестиступенева механіка, є кондиціонер, все інше вже уточнюється, так сильно тонована. Трошки буде видно. Два ряда сидінь. Так, і є парктроніки. Вантажний Nissan ен ві двісті, сімнадцятий рік, десять п'ятсот ціна, один і п'ять дизель на механіці, дев'яносто три тисячі пробіг всього. Тут є контакти до власника. Так, авто зачинене, на жаль. Зараз заглянемо. Так, п'ятиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, кондиціонер є. Щоб вам було трошки видно. Рено Трафік, довга база, пасажир, шістнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так, контакти тут є. Так, сильно сонечко заблискує, відблискує. Погано бачу. Показую вам стан. Є підігріви сидінь. Спереду два місця плюс водій. Шестиступенева механіка. Є кондиціонер. Тут вабасто. Так, тут два ряда сидінь. Два ряда сидінь по, по три.
Знаєте, що є безсідушка задня.
Ну, всі поставили, три все поставили. Пусть стоят сразу.
За деталями вже до власника. Рено Трафік в довгій базі. Сьомий рік, десять вісімсот ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, сто п'ятнадцять кінських сил, є кондиціонер, електросклопідйомники, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, контакти до власника має бути вам видно. Зараз будемо показувати.
Що середину, середину яка зніми.
Так. Так він виглядає в салоні.
Панель, панель, та на.
Так, шестиступенева механіка. Так воно виглядає, є кондиціонер. Зараз йдемо дивитися з іншого боку.
Відкрий багажник.
Так, дякую. І багажник покажемо.
Щелкнеться. Відкрий мені.
Так, ось такий об'ємний багажник. І два ряда сидінь. Йдемо показувати. Так, ще з цієї сторони. Так, так вона виглядає всередині, а за деталями вже звертайтесь до власника. Вантажний Renault Trafic, коротка база, сімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, двісті три тисячі пробіг. Контакти до власника тут. Питайте і за вантажні. Так, є склопідйомники, показую вам стан сидінь. Так, кермо. Так, кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, є парктроніки. Renault Trafic, довга база. Так, п'ятий рік, шість сімсот ціна, два і п'ять дизель, триста сорок тисяч пробіг. Контакти є. Авто зачинене. Так виглядає в салоні. Мені відблискує дуже сильно, роздивляйтесь. Так, це у нас вантажний, бачу. Є фаркоп.
Ford Transit, сімнадцятий рік, сімнадцять шістсот ціна. Так, двохлітровий дизель на механічній коробці пасаж... е, передач, перепрошую, пасажир, є Webasto, сто сімдесят кінських сил, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Бачу, є підігрів лобового. Так, по авто ще буде торг. Машинка зачинена. Так, мені сильно від... Кондиціонер є і, і, і бачу шестиступенева механіка. Напевно, не буде видно нічого. Ні, трошечки видно. Так, є ще фаркоп і парктроніки. Так, спринтер, як то кажуть, евакуатор. дванадцятий рік, п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч ціна, шістсот двадцять тисяч пробіг. Так, контакти має бути вам видно. два і два дизель, сто сімдесят сім кінських сил. Так, щоб точно з цієї сторони. Так він виглядає. Так, друзі, на ринках є автобуси пасажирські рейсові. Великий вже вибір. Показую спочатку Сетру. двотисячний рік, двадцять п'ять тисяч ціна, чотирнадцять і вісім дизельний двигун. Це об'єм двигуна, повністю обслужене авто. сто п'ятдесят тисяч пробіг. Це пробіг сто п'ятдесят чи сімсот п'ятдесят?
Я не знаю, що тут пише. сімсот,
Та, ну уточнюйте у власника, дивіться, тут є номер телефону.
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят, та, я думаю, просто на одиничку схоже. Трошки покажу, як воно в салоні виглядає. О, автобус відчинений, є можливість, є можливість показати. Так, є. Є всі деталі за телефонами. Зараз ще покажу. Тут є також Сетра. дев'яносто восьмий рік, п'ятнадцять тисяч ціна. Так, але погано видно. чотирнадцять і шість е, дизельний двигун, триста вісімдесят кінських сил. Так. Так, контакти нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. То він вже отак виглядає. Не будемо заходити в топ довго.
Тут також Сетра. Перший рік, дев'ятнадцять тисяч ціна, чотирнадцять і шість дизельний двигун. Ну, контакти ті самі, це власники до адміністраторів, ой, перепрошую, телефон до адміністраторів Карбазару. Вони тут їх пильнують. Тут у нас неоплан. Четвертий рік, сімнадцять тисяч ціна, дванадцять і чотири дизель. Щоб вам було видно, чотириста вісімдесят потужність кінських сили. Так, ну, ще два. Ну, просто вам ціннички покажу, може когось цікавлять автобуси. Тут сімнадцять тисяч дев'яносто восьмий рік. І останній. Вентул, Венхул, перепрошую, дев'яносто восьмий рік, тринадцять тисяч ціна, дванадцятилітровий дизель, чотириста.